Як зняти передній бампер на Kia Soul першого покоління електро? Так, дивіться, що ми перше робили. Перше, що ми зробили, це зняли ось ці ось кліпси. Чин, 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 чин. 6 штучок поверху. Чи 7. Ну, коротше, всі кліпсочки. Кліпси, а тут болтики були, якщо не помиляюсь. Так, далі. Отут от, звідси я покажу. Лючок порта зарядки. Під ним є ось така от заглушечка. Тут болтик на М6, під 10 ключик. Це зняли. Далі, що по машині? Далі зняти потрібно з обох сторін от на підкрилках знизу. Тут є точки кріплення. Тобто понизу. От. Плюс у нас зараз знято захист. Захист теж кліпси, які тримають нижню губу бампера. Тут от вони. Покажу. Ось їхні точки. Їх треба понизу пройтися, зняти також. Далі. Далі отут от є у нас місце. Ось сюди кліпсочка. Чекайте. Да, звідсіля під хрестоподібну отвертку. Здається, ось такий от болтик. Чи такий? Ну, коротше, отверточку він. Ось вони, да, точно. Звідсіля він закручується. Тут знімаємо. І все. Це всі наші точки кріплення. Тоді бампер акуратненько з защолок звідсіля виводимо. Звідсіля, ну і з-під фар теж він тут має точки кріплення. І акуратненько його такими поступовими рухами піддаємо, піддаємо на себе, тянемо, тянемо, і він виходить. Плюс дві точки по електриці відмикаємо, відключаємо. Права протитуманка і ліва фішка, яка на парктроніки, на всю іншу електроніку. Все, бампер знімається дуже-дуже даже легко. Користуйтесь.